Скакалка. Автор Тетяна Клапчук. Маленький бегемотик мріяв про власну скакалку. Хе, бегемоти не стрибають, пирхали інші бегемоти. І тільки мама не сміялася, а замовила в спортивній крамниці справжню скакалку. Бегемотик із нетерпінням чекав посилку. Він одразу схопив скакалку і з гуркотом завалився на землю. Це тому, що бегемоти не стрибають, засмутився малюк. Може бути, замислилася мама. Але, мабуть, це тому, що в тебе під ногами були камінці. Спробуй ще раз, на рівному місці. Бегемотик спробував знову, але тепер скакалка зачепилася за гілки. Напевно, бегемоти все-таки не скачуть, розчаровано прошепотів він. Імовірно, похитала головою мама. Але, можливо, це просто знову невдале місце. Спробуймо знайти таке, де тобі ніщо не завадить. Вони знайшли рівне місце, без дерев і кущів. Але бегемотик все одно не міг зробити більше одного стрибка. У мене закінчилися ідеї, чесно зізналася мама. Я ніколи не стрибала на скакалці і не знаю, чому не вдається, але знаю, у кого можна запитати. У того, хто вміє скакати краще за всіх. Вони взяли скакалку і вирушили в гості до кенгуру. Я не можу відповісти, поки сам не побачу, сказав кенгуру після того, як бегемоти йому все розповіли. Ну, маля, покажи мені, що тобі не вдається. Бегемотик зібрав усі сили і стрибнув. Один раз. Хм, сказав кенгуру. Я не встиг розгледіти. Нумо ще. Бегемотик стрибнув знову, потім ще. Наприкінці дня він міг стрибнути через скакалку вже тричі поспіль.
Це складне завдання, підсумував кенгуру. Думаю, мені варто поспостерігати за твоїми стрибками довше. Приходь завтра. І бегемотик приходив до кенгуру щодня. Він стрибав і стрибав і стрибав. Мабуть, тепер я все зрозумів і можу дати відповідь, сказав кенгуру після того, як бегемотик стрибнув через скакалку сто раз поспіль. Як на мене, тобі все вдається. Незабаром бегемотик став чемпіоном зі стрибків на скакалці. Інші звірі почали приходити до нього за порадою, і він радив усім тільки одне. Покажи, що тобі не вдається.